Попередити корупцію просто. Сергій Андрійович Принципович захворів і звернувся до поліклініки. Тимко вирішив підтримати тата і пішов разом із ним. <coughs> Щось мені зле. Все зрозуміло. Звичайний поліп. Зараз все оформимо. Лікар виписав Сергію Андрійовичу направлення на операцію видалення поліпа. Тимофій супроводив тата до лікарні. Ось направлення. Щось іще <coughs> треба?
Так, благодійний внесок на всі матеріали і препарати тисяча гривень. І вдячність хірургу та анестезіологу по три тисячі гривень кожному.
Сергій Андрійович чув, що безкоштовна медицина має свою ціну, але Тимко принципово не погодився з таким підходом. Я бачу, ваша лікарня підписана на пакет хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня.
Так, але до чого тут це?
До того, що такі операції, як татова, фінансує держава. Якщо заплатить ще й він, лікарі зароблять двічі.
Усі платять. Тільки ви опираєтесь.
Згідно досліджень, близько сорока дев'яти відсотків опитаних в Україні відмовилися від лікування через неплатоспроможність. Так не має бути. Тимко з татом вирушили до головної лікарки і запитали, чи мають вони платити так звані благодійні внески. Вимагати гроші з пацієнтів. Хіба це законно?
Наша лікарня фінансується державою.
Тобто моя операція буде безоплатною?
Так.
Операція пройшла успішно і безкоштовно. А суму, яку з них вимагали в лікарні, Принциповичі принципово задонатили на зе ес у.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.